До Румунії прибув вогонь миру. І у 2014 році, п'ятий рік поспіль, українські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру українській громаді Румунії. Перше місце, де скаути передали цей вогонь, було місто Клуж 18 грудня. Участь у передачі Вифлеємського вогню миру взяли учасники української громади в Клужі, а також представники телекомпанії TVR Cluj, журналісти, в тому числі директор TVR Cluj та головний редактор програм для нацменшин. Сьогодні через нашу телепередачу пластуни передадуть цей символічний вогонь і вам, наші телеглядачі.
Хай співає небо.
Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція до святкувань Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Ідея акції полягає у зміцненні зв'язках з українською діаспорою, це солідарність зі всіма, хто є далеко, солідарність з убогими, поєднання з Христом, котрий народився в убогості. Цю прекрасну переріздвяну традицію розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру започаткувала у 1986 році австрійська телерадіокомпанія ОРФ з міста Лінц.
Стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце
18 грудня 2014 році українські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру українцям Трансильванії у місті Клуж-Напока. Прийняли цей символічний вогонь учасники української громади в Клужі, а також представники телекомпанії TVR Cluj, журналісти, в тому числі директор TVR Cluj та головний редактор програм для нацменшин.
І воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси.
Дякую. Vă mulțumim că ați venit la noi din nou. Consider că aveți o inițiativă extraordinară. Asta cred că v-am spus-o și anul trecut. Apreciez foarte mult ceea ce faceți. Și cred că în contextul politic actual, mesajul dumneavoastră este și mai puternic și mă gândesc cu atât mai mult apreciat în locurile în care mergeți. Această lumină și mesajul de pace pe care îl purtați prin toată Europa capătă un alt sens, cred eu, în momentul de față și vă dorim ca sărbătorile dumneavoastră să fie luminoase și să aveți liniște și pace cât de curând acasă la dumneavoastră.
Я дуже радий, що наші друзі-пластуни знову змогли до нас приїхати і принести нам цей важливий вогник. Це світло миру, якого ми всі так довго чекали.
Я знаю, що їм було дуже важко, знаю, що це непроста дія для них в такі важкі моменти. Але ми всі знаємо, що не потрібна тільки матеріальна допомога зараз Україні, як було і минулого року, коли був Євромайдан. Знаю, що теж потрібна і моральна допомога, і моральний підтримок. І важливо, щоб цей підтримок проявився з української діаспори і підтримав дух українських вояків, українських волонтерів і просто всіх українців, які зараз переживають ці важкі моменти. Сподіваюся, що через цю передачу це світло буде доносене в кожних домівках. І так як гасло цього року – це мир в кожному домі, я сподіваюся, що буде мир в всіх наших українських домівках, у всіх домівках тих людей, де це світло добралось. І сподіваюся, що свята, зимні свята будуть більш яскравими, більш світлими, як і повинно бути.
Українські пластуни вже п'ятий рік проводять міжнародну акцію Вифлеємського вогню миру. Ми щиро раді вітати його знову тут, в Румунії. І наш традиційний маршрут знову ж таки пролягає через всю Румунію, від міста Клуж через столицю Бухарест до Тімішоари. І далі цей вогонь ми веземо до українців Сербії, також українців Словаччини. Дуже радий, що крім традиційно Румунії і країн Балтики, цього року вогонь помандрує до українців Бельгії, до українців Італії, до українців Франції. Традиційно так само ми передали вогонь за океан до українців Сполучених Штатів, Канади, а також Австралії.
12 грудня пластуни привезли Вифлеємський вогонь миру в Бухарест і передали його українській громаді в посольстві Румунії. Потім 20 грудня 2014 році в будинку Союзу українців Румунії місто Тімішоара після відкриття бюсту Шевченка з нагоди фестивалю українських колядок в Банаті відбулася урочиста передача Вифлеємського вогню миру українській громаді повіта Тіміш та всім присутними.
Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
У попередні роки акцію передачі священного сяйва благословили Українська греко-католицька церква, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква та Римо-католицька церква в Україні.
З меду і з полину у блаженну Днину я
Мир у кожен дім – це дуже актуальне гасло цьогорічної акції. Цьогоріч Вифлеємський вогонь є особливим Божим знаменням про близькість довгоочікуваного миру в Україні. Він вселягає у людські серця віру у щасливе завтра.
Всі ми добре знаємо, що відбувається сьогодні в Україні, події на Сході, які є справжньою війною, яка відбувається на нашій землі. І цього року таке гасло чи тема головна, чи наш головний меседж цієї акції, який ми хочемо донести людям, що це не тільки вогонь любові і вогонь добра, що це перш за все вогонь миру. І цей мир має бути не тільки в наших серцях, навіть не стільки в наших серцях, скільки справді в наших домівках і на нашій землі. І несучи цей вогонь в кожний дім, в кожну громаду, ми хочемо сказати людям так, що ми, українці, будемо боротися до кінця проти будь-якого агресора, який посягає на незалежну державу, як це зробила би будь-яка незалежна країна. І пластуни є активними учасниками цих подій. І дуже радий, що дуже багато пластунів долучаються до подій як волонтери. І саме наша волонтерська праця дає нам надію і впевненість в нашій перемозі. І приходячи з цим вогнем в кожний дім, перш за все ми хочемо бажати цей передріздвяний час, час, коли народився Ісус Христос, який сказав, що ми любов'ю маємо побороти зло і полюбити навіть свого ворога. Через це розуміння цієї ідеї, власне, це спонукало нас зробити це гасло «Мир у кожний дім, мир у кожну домівку».
Серце звеселяє, душу зігріває.
Цього разу Вифлеємський вогонь миру помандрує до зони АТО. Голова Світової організації пласту пані Марта Козмович вручила вогонь миру пластуну, який є зараз учасником АТО. Він повезе його на передову для вояків.
Цього року вперше, скажімо, Вифлеємський вогонь миру поза церквами, родинами, українськими громадами, оселями поїде в військові частини, бойові позиції, блокпости, криївки, бази, де Новий рік і Різдво особливо будуть зустрічати хлопці не з родичами, а своїми новими побратимами. В Софії Київській я отримав лампадку, яка от 25 числа, 25 грудня поїде на схід і по максимуму перейде, починаючи від моєї добровольчої одиниці по інших військових частинах до Нового року, до нашого Різдва спробуємо, щоб це світло обійшло від півночі Луганської області до самого півдня Донецької області.
Віра і невинна нас веде у майбуття. Вогонь Вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. В небі зірка спалахнула, в серці.
Саме із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, миру, злагоди, сподівання, яке мандрує з заходу на схід, долаючи кордони і єднаючи християн у переддень Різдва Христового.
Я вітатиму.
Коли ми їдемо за кордон, ми хочемо показати, що ми є один український народ. Неважливо, чи ми проживаємо в Україні, чи в Румунії, чи в Сербії, чи в Америці. От, ми маємо бути об'єднані цією ідеєю миру, ми маємо бути об'єднані спільною ідеєю перемоги. І це є наш маленький, але впевнений крок, маленька, але надійна цеглинка, так, як сказано в Біблії, що камінь наріжний, так, стане каменем, на якому буде збудована Церква Христова. Так і само ми ставимо маленький камінь в нашу спільну перемогу.
Даруючи любов усім, даруючи любов усім.